Чому половина любителів жахів так любить, коли опівночі стає моторошно? Зараз дізнаємось. Було десь о третій ночі, коли я прокинувся від дивного, глухого стуку в двері. Спочатку я подумав, що це мені сниться. Але знову постукали. Три рази, повільно і важко. У коридорі було темно. Я підкрався до дверей і зазирнув у вічко. Серце завмерло, там стояв я. Точнісінько такий самий, той же халат, такий же вираз обличчя, але очі зовсім чорні. Він не рухався, просто дивився у вічко і посміхнувся. Я відступив, затамувавши подих. І тут знову стук. Цього разу зсередини квартири, зі спальні. Я кинувся назад, кімната була порожня, але на ліжку лежав мій телефон. На екрані повідомлення: "Я вже всередині". Я повернувся до дзеркала, і мене там не було.